На початку роботи пленарного засідання депутатів Славутської міської ради міський голова Василь Сидор вручив посвідчення «Почесний громадянин міста Славути» родинам героїв-захисників, які загинули в російсько-українській війні – Олексія Попеля, Сергія Маліновського, Андрія Бандури, Юрія Кравчука, Володимира Макарова, Валентина Багінського, Віктора Климчука, Віталія Пасічника, Романа Зайця, Андрія Денисюка, Михайла Панасюка. Всього на порядку денному сесії було двадцять два питання, кожне з яких попередньо обговорене на профільній депутатській комісії, однак тривале обговорення і на сесії. Так, вносячи зміни до програми заходів національного спротиву, депутати після уточнень і пропозицій погодили виділити із міського бюджету по сто тисяч гривень семи військовим частинам. Внесли зміни та затвердили ряд інших програм профілактики злочинності, регулювання чисельності безпритульних тварин, фінансування діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, програм цивільного захисту населення та соціального захисту дітей. Підтримано сесією придбання у комунальну власність помешкання, де в наступному буде розміщений будинок сімейного типу. Затверджено зміни до бюджету громади, обговорення та дискусії з бюджетних питань, які були і цього разу, свідчать про їх важливість та актуальність. Однак не всі пропозиції депутатів знаходять підтримку колег. Депутати погодили покласти обов'язки із розгляду питань, що стосуються ветеранів, на гуманітарну комісію, поки без зміни її назви. Дискутували депутати щодо пропозиції Петра Скиби змінити найменування виконавчих органів ради. Пропозицію взяли до уваги, однак погодились повернутись до питання по закінченню війни. Затверджено статути у новій редакції з новою назвою дошкільних закладів номер сім, нова назва «Усмішка» та номер дев'ять, нова назва «Віночок». Прийнято рішення із блоку земельних питань. А в різному обговорили пропозиції депутатів від різних фракцій із різних питань без прийняття рішення.